Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я пропоную вам рецепт, рецепт соусу м, по типу сацебелі. Я не можу його назвати сацебелі, тому що це буде злочином по відношенню до грузинської кухні. Це все жарти, але, скажімо так, варіація на тему сацебелі. От ось у мене трішки лишилося. Подивіться, який він, він не буде густий, але він дуже смачний. От, він смакує до м'яса, також я його рекомендую додавати до харчу. До речі, я буду готувати подвійну порцію, а в описі під відео я вам розпишу рецепт на одну порцію. Але, чесно кажучи, я вам би радив готувати одразу подвійну порцію, тому що він надзвичайно смачний. Усім гарного перегляду! Отже, друзі, для приготування цього соусу нам знадобляться стиглі помідори чотири кілограми. У мене помідори свої, домашні, тому вони різні, рожеві, маленькі, великі, трішки там некондиційні, ми все це обріжемо. Несуть, повинні бути спілими помідори чотири кілограми. Далі півтора кілограми солодкого перцю. От, у мене також круглий, довгий, півтора кілограми солодкого перцю. Далі три перчини гіркого перцю. На рахунок гіркого перцю тут уже за смаком. Цей соус повинен бути гострий. От, а, але перці, до речі, бувають різної гостроти, різного розміру. Тому я вам рекомендую додати спочатку меншу кількість, а потім вже в процесі приготування додати вам, якщо вам здасться, що недостатньо гострий соус. Отже, три стрючки гіркого перцю і шість головок часнику. У мене тут не шість, а чотири. Я так поклав їх, щоб просто показати, бо в мене часник вже є намелений. Далі зелень, петрушка. Значить, на рахунок зелені тут я вам скажу так, беріть на око. Ну, от такий пучечок петрушки, базилік. У мене ось такий фіолетовий, можна зелений. Зелень у нас своя, тому яка у нас є, таку я й кладу. Далі по рецепту бажано б додати кінзу. Але у моїй сім'ї ніхто не любить цього смаку, тому кінзу я не кладу. От, е- і далі йдуть приправи. Значить, основна хмелі-сунелі і коріандр. До речі, кінза і коріандр, якщо хтось не знав, це одна й та сама рослина. Просто кінза – це зелена частина, ось така вона, до речі, дуже схожа на петрушку. А коріандр – це плоди, насіння. Ось тут вони намальовані, тут вони мелені. Отже, хмелі-сунелі і коріандр – це основні приправи. Далі включайте фантазію, За вашим бажанням. Я буду ще додавати паприку. Ось у мене копчена, можна звичайну, і буду додавати ще трошки чорного перцю меленого. Можна взяти суміш перців, можна духмяний, це вже за вашим смаком. Але основа хмелі-сунелі і коріандр. Значить, овочі, перець солодкий, помідори і гіркий перець я зараз буду різати великими шматками і викладати ось в таку велику каструлю. Зараз я все це зроблю і потім повернусь. Отже, друзі, наші овочі порізані. Нагадаю, тут помідори, солодкий перець і гіркий. Все, інші інгредієнти будемо додавати потім. Невеличкий нюанс. Якщо у вас помідори, наприклад, з магазину, самі сливки, такі, коли ви ріжете, вони дуже погано виділяють сік, то я вам раджу у каструлю додати, ну, десь пів склянки води, щоб вся ця маса не пригоріла. У мене помідори домашні, різні, дуже соковиті, вони ось, поки я різав, уже виділили там сік. Вон, дивіться, скільки видно, тому я води додавати не буду. Далі, на середньому вогні доводимо всю цю нашу масу до кипіння, прикручуємо на маленький вогонь і тушкуємо півтори години. Постійно помішуємо, щоб вся ця маса не пригоріла. От, через півтори години виключаємо газ і даємо цій всій масі остити. Ну, приблизно десь три години. От, друзі, три години пройшло, наша маса вистигла. От я от її перелив у іншу миску, тому що в тій каструлі я буду далі варити соус. Що ми з, з цією масою робимо далі? Можна пропустити її через соковижималку. От, а можна так, як буду робити я, перебити її погружним блендером. От у мене вже є, я перебив частину, і процідити через металеве сито. Ось таке от сито. Зараз я покажу вам трішки. Ось тут все зрозуміло, нічого тут немає такого. Отак от виливаємо. От. І отак от ложкою, ну, можна сказати, як перетираємо. От. Зараз я все це отак перетру і потім продовжу. От, друзі, нашу масу соусну я перебив блендером погружним і пропустив через металеве сито. Ось що в мене вийшло. Хочу сказати, що цей соус не буде дуже густим, тому що в мене помідори різні, дуже соковиті. От, але нічого страшного, мені такий соус подобається. От, якщо ви хочете, щоб він був густіший, то беріть помідори оці, з яких мало сік тече, там сливки, чи якось вони там ще називаються. От такі ж тугі дуже. От. Але нічого страшного.
От, далі доводимо до кипіння і тушкуємо ще п'ятнадцять хвилин. Далі, друзі, наш соус кипить уже п'ятнадцять хвилин, і ми додаємо інші інгредієнти. Значить, базилік і петрушку я порізав такими от, ну, я б сказав, достатньо крупненькими шматочками. Ви дивіться, як вам подобається. Хочете, можливо, перебийте на блендер чи якось там ще дрібніше зробіть. Мені подобається, коли от в цьому соусі саме такі фракції будуть. Тобто ріжемо базилік, петрушку, кінзу також ріжемо, якщо ви додаєте. Далі часник видавлюємо на часникодавку або перемелюємо на м'ясорубку. У мене ось минулорічний перемелений на м'ясорубку. От. Далі сіль дві столові ложки, цукру чотири столові ложки і чотири столові ложки оцту. Далі приправи. Я буду додавати е, дві столові ложки хмелі-сунелі, одну столову ложку коріандру і далі за вашим смаком. Я буду додавати паприку одну столову ложку і одну чайну ложку чорного меленого перцю. Тобто хмелі-сунелі і коріандр я б вам рекомендував як обов'язкові от, спеції, а далі перець чи паприку уже за своїм бажанням. Так, друзі, всі інгредієнти в каструлі. Подивіться, яка вийшла краса. Подивіться. Він буде рідкуватий, я вже казав, але, якщо чесно, він такий, як на мене, повинен бути. От. Далі ми все це ще тушкуємо десять хвилин. На цьому етапі я вам би радив пробувати соус і додати вже те, чого вам не вистачає. Ну, наприклад, солі, тому що, ви знаєте, зараз сіль різних виробників з різних країн її привозять, вона то крупного помелу, то такого мілкого, тобто куштуйте. От, можливо, комусь червоного перцю не вистачатиме. От, куштуйте і додавайте вже за смаком. Ну, так от. Далі, друзі, розливаємо по чистим стерилізованим баночкам, закатуємо металевими кришками. Все. Дякую усім за перегляд. До нових зустрічей!